Спортсменок вітали зі здобутками в вищій лізі та бажали не здаватися, бо справа їхня потрібна і повчальна для нас усіх.
Сам колись був спортсмен, правда, займався класичною боротьбою, виступав на змаганнях, знаю, що це таке. І мені дуже приємно, що сьогодні ви не словом, а ділом прославляєте нашу Хмельниччину.
До медалей національного чемпіонату спортсменки йшли вперто. Гравці, які виступають за клуб уже 7-8 років, ніскільки не шкодують про ці роки, адже гра в ручний м'яч – невід'ємна, коли не основна частина їхнього життя.
Ми дуже дружимо. Наша команда – це майже наша родина. Ми з одної тарілки їмо майже, спимо разом.
Катерина Заспа, Ізабела Товмасян, Інна Голярдик, Юлія Лясота, Вероніка Алексеєнко, Алла Чорноока, Вікторія Долібожик, Марина Долгоп'ята, Ірина Буць, Ліна Кіріченко. Попри можливі скептичні прогнози, ці дівчата вийшли в призери чемпіонату України, бо самі вони вірили в успіх, а це дорогого вартує.
Ми завжди на це надіялися, розраховували і кожного року ми намагаємося бути в призерах.
Вам часто доводиться, от, скажімо, ну, скаржитися на те, що гравці в захисті погано себе поводять?
Буває. Доволі таки часто.
Я пам'ятаю, в якомусь році я останній гол забила і була вирішальна.
Бувають похибки?
Звісно, буває.
З якою командою, ну, скажімо, от буває найбільше у вас, ну, такого остраху?
Харків, Київ.
Тренеру Ігорю Поверчуку, якому випало працювати з дівчатами, не завжди ведеться, як би хотілося. Усі його підопічні – спортсменки з характером. Так воно, власне, і має бути, але саме це інколи і стає каменем спотикання поміж ними.
З якими, ну, скажімо, найскладнішими моментами ви зіткнулися от саме з цією командою?
С непониманием. Иногда не понимают они меня, а я их. Ну, нашли общий язык, так что уже все нормально.
Начальник команди, який за 16 років роботи в жіночих командах уже звик до норовистих дівочих вдач, шкодує лише про одне – про виліт із Суперліги, куди над важкими зусиллями клуб вийшов кілька років тому і не втримався через ряд об'єктивних та суб'єктивних причин.
В 2007-2008 году команда с высшей лиги попала в Суперлигу. Было нормальное финансирование, команда играла 3 года. После этого времени как бы колесо начало крутиться в другую сторону. У нас постоянно дефицит финансов. У нас не то что дефицит, как кислорода не хватает, когда бежать нужно.
Можливо, колись Суперліга не буде примарною мрією для хмельничанок, а стане цілком реальною дійсністю. Але в святковий день не варто загадувати на майбутнє. Дівчата і так зробили майже неможливе. Обійшли 9 клубів України і розташувалися на третій позиції бронзових призерів чемпіонату України вищої гандбольної ліги. Світлана Поробок, Олександр Галян для інформаційного випуску.